Усім привіт! Таке сьогодні невеличке відео на прохання підписника, як закріплена розтяжка на колоколі комбайн Нива. Ось так вона виглядає тут у нас. Тут пластинка десь, мабуть, міліметрів шість. А з цього боку чотири міліметри. Але тримає вже сезонів три, мабуть. Підтягнув, закотрогаїв і все. О. Просто і надійно. Вона має бути обов'язково, бо коли барабан гавкає, йде дуже велика нагрузка. Чи що зловили барабаном, чи що, і це із-за цього воно лопає. А так воно виходить напроти ременів і якраз хорошо тримає. Бо бачиш, цепляють де-то звідси, ну воно тягне догори, а на бік, а ремені на, на бік, то воно ефекту дає менше. А тут якраз воно напроти ременів. Та ну все. Всім дякую за перегляд. Всім пока, до нових відео.